Так, вітанечка ще раз. Катаємось на Suzuki Address 125, Address 2017-19 років випуску, інжекторний, комфортний, великий, класний апарат, друзі. Я просто його з кожною поїздкою на такій модельці люблю ще більше. От дивіться, зараз сяду на місце пасажира. От ви оцініть, скільки залишається водієві місце. Місце приблизно метр посадочного місця для вашої жопки. Це при тому, що я сиджу от, на місці пасажира. І місце просто, я ж кажу, для двох цей мопедик мега зручний. Коли ви плануєте їздити вдвох, мабуть, на сьогодні комфортнішого кораблика я вам і не знайду навіть за такі гроші, друзі. Не часто ця моделька, до речі, заїжджає. Бувають такі періоди, що вони є, а буває, що немає. Гарний попит на них і від себе дійсно рекомендую і дійсно хвалю, бо моделька дійсно варта того. Якісний двигунчик, друзі, ходить по 60, по 80, по 100 тисяч без ніяких питань. Але зустрічав із пробігом в 20 тисяч і вже калатала там чи поршньова, чи колінвал. Ну, тобто сторонні звуки були в двигунчику. Двигун виготовляється і по сьогоднішній день, тобто свіжий, технологічний, якісний двигун. Поки що таких, скажімо так, проблематичних місць цієї модельки я не бачу, не зустрічав. Тому що дійсно немає ніяких таких у них болячок у цих адресів, типу там погане кріплення голови, наприклад, тут все шикарно. Там, чи якийсь проблемний варіатор. От, тобто все таке настільки якісне і дуже гарно ходить. Але є але. По запчастинках він дійсно дуже недешевий. Навіть диск передній гальмівний коштує дорожче, ніж у Yamaha NMAX. Можливо, тому що моделька ще не така розповсюджена. От, але, в принципі, все є. І замовити можна, і все. Так що купуйте, не пожалкуєте. По набору дуже шикарно він у нас біжить. Можна впевнено себе почувати. Так, а ну поїду, ну я сюди. О, менше машин.
Та ну. Що тут можна додати? Соточку з гірочки набрав, але в принципі без різниці. З моєю вагою, я думаю, максимально в районі 90-100. Знову ж таки, залежить, яка дорога, який вітер і так далі. А так в загальному, ну просто, просто шикарний. Соточку біжить, я вам скажу, це більш ніж достатньо. А чи це з гірочки, чи під неї, це вже не важливо. Так що просто шикарний, комфортний, великий, недорогий, розмитнений апарат для вас. Купуйте, навіть не думайте, хто хоче собі щось кубатурне, щось комфортне. Рекомендую. Контакти в описі під відео, телефонуйте. От, підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram, там також варіанти на продаж є не менш цікаві. До нових зустрічей, всім гарних покупок.